Ням-ням-ням, всім привіт, друзі! Ви на каналі демемдемс, і ми сьогодні будемо грати в Geometry Dash. Зараз треба оце. Ось. Ось. Сюди. Так, раз. Так, будемо зараз проходити. Ух ти. Початок непоганий. Поганий початок. Чого у мене так лага? Я похожий на ту-ру-ру-ру. Run. Ту. Ту-ру-ру-ру. Run. Ту. Так, чекпоінт. Сюди, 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 сюди. Так, тепер отак, отак, отак. Проходимо. Хоп, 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 хоп. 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 Сюди. Хоп, хоп. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ой, як же мені ці пилки не нравляться. Хопа. Так, чекпоінт готовий. Чекпоінт готовий. Як? Як? Так. Хоба. Хоба. Так. Хоп-хоп-хоп. Ладно, а так хай буде. Я хотів вам показати безкінечний стрибок. Ні. Опа. Хоба. Хоба. Так. І сюди хоба. Хоба. Хоба, хоба. Хоп. Все, побігли. Побігли, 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 побігли. Щось бумкнуло. І тут знак оклику виліта. Да. I see you. Я за тобою сліжу. Або я тебе бачу. Разниці немає. Ля-ля-ля-ля-ля. Так, спочатку оце, потім оце. Так, це ми забираємо. Хоба! Ту-ту-ту-ту-ду. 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 Так, съемка видео здесь запрещена. Тепер оце. Напевно, ви там музику чуєте, а я ні. Бо я не люблю музику.
<clears throat> Ладно, без цієї синьої монетки будемо.